Всем привет, народ. В общем, решил вам заснять обзорчик ЮМАЗа, там мене просили давно. Коротенько, поки стоїм там. В общем, що питали там по мотору, по, по коробці, все, все коробка стоїть рідна. Не, ніде нічого, тільки мотор міняний. Мотор, зараз покажу, там десь маркировка. В общем, мотор ось очки. Д двісті сорок з турбіною. Ну, на МТЗюках такі вроді би. Якби все, все працює, все стало. Там, звісно, трошки переробляли, як устанавливали, щоб вал отбора робив. Вся ерунда. Все як положено. Стоїть подогріватель. Кстати, дуже хороша вещь. Буквально ось очки там плюс п'ять і вже поганенько заводиться, включив там, чашку чая випив і поїхав. І вже блок тепленький, заводиться чітко. В общем, ну, якби отакий юмазик. Це, звісно, не наш, це нам обробляє. В общем, воздушний фільтр перероблений, бачите, воно обикновенна труба, воздухан. І пішло. На вихлопну теж перероблено. Бачите. Фари. Якби в багатьох не, не ставало. Впирався в масляний оцей радіатор. Ну, не знаю, все стоїть ось очки. Все видно, ну не знаю, там не дуже видно буде. Акумулятор ось. Він же і балансір. Як. Оце акумулятор стояв. Тут, а бачите, який металюка ось, дебелий воно. Наверно, п'ятерка, шестерка. І балансіри. Оці залиті вони теж бетоном десь, короче, оце два кілограм. Та за сто точно. Щось там і важили, я не пам'ятаю, казав він. Ну, якби отакі справи. Бачите, трошки масло підсопливує. То мелочі. По навіски ззаді нічого не робилося, вроді би як все, все заводське стоїть. Резину брали нову, це вже їй третій або четвертий рік. Бачите, ну ще остаток воно на два пальця ще ходить. Зараз заліземо в кабіну, вам покажу. Що в кабіні. В общем, в кабіні ось. Ну, все, бачите, ви.
Все зроблено чітко. В общем, навеска. Все. Все чітко. В общем, ніде нічого не, не мішає. Тут оці рычаги, все ерунда. Ой. В общем, отакі справи, народ. Оце коротенький вам обзорчик Юмезона, який нам обробляє. Все, ніяк, нічого лишнього. Ящичок. Ну, робили для себе, щоб їздити і не морочить голову на ньому. Рульове теж стоїть гідроциліндр, бачите? Все. В общем говоря, отакі справи, народ. На тосолі, кстати. Все до предела удобно. Їдеш і радуєшся. Капот відкривається наперед, сюди, там защёлка воно. Воно, не буду вам відкривати. Відкривається туди наперед і повний доступ вам до двигателя. Фари це всі ледовські стоять. І тут ледовські, і там ледовські воно. І стоять ззаді теж ледовські. Ночью пахаєш, все видно, як днем. Шмалять вроде бы. Та ерунда, думали так поначалу. Та світять, та й світять. Днем включили не дуже. А ночью виїхали, та шмалять так, що хай Бог милує. Крила самодільні. Це все гнулося. Бачите, як осьочки. Це ж ось бортик заводський. Стоїть, заводське крило кончається. Тож там резину другі додають. Всяку ерунду. А тут він заморочився. Повигинав отакі крила. Казав, два дня крила робив тільки. Гнуло це, щоб це ж все чітко, що було. Оце пішла корозія, бачите? От удобрень. Розбрасувателем як кидає, летять на трактор оця пиляка, і воно краска роз'їдається, хімія. Ну, тут все до предела просто. В общем говоря, а тут такі справи, народ. Отакий вам беглый обзорчик. Ну, саме більше мене питали по мотору, що за мотор.
Я не буду там в подробності вда- вдаватися, які там точно змінення були. Робилося, щоб вал робив, може, він і нічого й не робив. Я, ну, по-моєму, він казав, щось переробляв, що якщо ставиться цей мотор, то вал отбора на ЮМАЗі не робить. Що там треба перероблювати трошки систему. Я точно не буду вам це казати. Ось такі справи, народ. Була ерунда теж, отут овочки перегиналося і грівся. Перегинається патрубочок і гріється. Тоже вроді виїжджаємо і холодно, а кипить. Що за ерунда? На оборотах оцей патрубок стяж мало і все. Ну, це таке. Оце б єдине, що я б сюди б ще додав, це ресівер поставити, щоб на підкачку. Та там кабіну обдуть таке, радіатор. Дискував, казав, бур'яни теж забиваються цими пух, як амброзія, то чи ця осот, де ото пухом забивається. І воно не, не комільфо. Так їздив там, казав, круг зробить і їздив обдуватися. Ну, отакі заморочки були. Чому тут все ось на рычажках, бачите, все як включається, може кому що треба буде. Як все робилося. Це, звісно, якби він був, то він би розказав би більше, ну, зніму, що маємо. Може, комусь пригодиться. Турбіна — це взагалі пісня. Всі казали, та що там та й турбіни? Ерунда. Ну, якби до ЮМА зацепляєш Б Д Т оту трьохметрову, що, ну, там відео в мене є, як ми дискуємо. І він умирає, він її еле тяне. А цей прицепив і шмале. Не гори, не низу, третю йому втикнув і пішов. Так само пахота. Там на ЮМАЗах он дуже багато, я знаю, первою ходять. Включив ото перву і еле човпе на ньому. Тут а друга з горки, третя. Іде як по маслу. Що там ото розказують, коробки не видержують, та те, все воно видержує, якщо воно все з толком зробить, усе по уму. І сам на себе робиш, то якби до одного міста. Що там оті стереотипи, що воно не працює. Все працює, ось бачите, ну все, провода, воночки, не так, що на скрутках усе, на ізоленті. Тут все по-людськи зроблено, воно. Все зажато, ніде нічого.
Все тут. Все як, як положено. Тут ось очки теж, бачите. Механізм який. Єдине, що знаю, що він робив, це підводив сцеплення у нього. Лапки оті піджимав. І все, і більше. Більше він, по-моєму, нічого йому не робив. Ото як зібрав раз на совість топливну, топливну і два рази, по-моєму, вже оцей нагріватель. Ну, не сам нагріватель, а там вилка горіла, чогось горять. Ну, а так. А так усе раз зробив, і працює людина. По крайней мере, не жалується. Єдине, що сюди б ще передок, щоб сіять, як семечку сієш, сівалка тяжола, піднімає. Ну, а так, в принципі, красота. В общем, народ. Отакий обзорчик вам коротенький. Не, не прям в подробностях, ну, показав, розказав. Все тоді, всім пока.